Усі діти мають право на сім'ю і на родинне щастя. Жити в родині – це дуже важливо для кожного з нас, а особливо для дитини. Як добре притулитися до мами, спитати поради у тата. І ніхто не замислюється, що ми вже щасливі, якщо маємо такі блага. Дітей, що не мають рідних батьків, з різних причин рятують від життєвих негараздів вогнища прийомних родин.
В нашем городе сейчас восемь приемных семей, в которых воспитывается уже тринадцать детей. И есть еще одна семья-кандидат в приемные семьи. Э, Она проходит сейчас подготовительный этап становления приемной семьи. Мы надеемся, что этих семей будет еще больше. И будем одной командой тесно встречаться.
Зустрічі з батьками прийомних родин під назвою «В колі сім'ї» в Шостці проводяться регулярно. Саме під час таких заходів родини можуть поспілкуватися один з одним, поділитися своїм досвідом у вихованні дітей, отримати відповіді на гострі буденні питання. Цьогоріч зустріч вирішили провести в стінах виставкової зали краєзнавчого музею і присвятили її темі статевого виховання.
Половое воспитание начинается с рождения, с того момента, когда ребенок наблюдает за взаимоотношениями родителей.
Батьки дізналися, що теплота спілкування, зміст їх розмов за родинним столом, взаємоповага та розуміння в їх домі і є запорукою формування власної щасливої родини дитиною та основою статевого виховання. Висловилися батьки і щодо своїх поглядів на відмінності у вихованні хлопчиків, які застосовувалися ще й нашими пращурами.
Для того, чтобы дать мужское воспитание, отправляли своих сыновей на военную службу в кадетские корпуса. И они действительно вырастали мужчинами настоящими.
Деякі батьки згадали досвід власних родин, який став корисним для них під час виховання дівчаток.
Дедушка говорит моему отцу: бери сапку, пойдем саповать картошку. А он э, маму мою зовет и меня, говорит, там, Гульнара, там, Люция, пойдем тебе саповать картошку.
Мгм.
Дедушка: нет. Говорит, у нас женщины на землю не ходят. Это тяжелый труд, женщина останется дома.
Саме родинний дім і є тим місцем, де дитина повинна отримати відповідь на споконвічне запитання «А звідки ж я з'явився?». Психолог порадила відповідати спокійно і зважено, враховуючи вік малюка, аби не травмувати його психіку.
Это такая интимная тема, когда не всегда родители готовы об этом разговаривать, скажем так, да. Вот, э, где-то есть, может быть, комплекс или какой-то собственный стыд и вот такие. Поэтому сегодня мы будем рассматривать вот эти вопросы и говорить о том, как необходимо детям говорить о, и об интимных отношениях, для того, чтобы наши дети в будущем были счастливыми, это самая наша главная цель, да, счастливыми именно в личной жизни и в семье.
Сім'я Олександра Мороза багатодітна. В ній виховуються три прийомні дитини шкільного віку, коли питання статевого виховання постає дуже гостро. Інколи, за словами батька, буває складно мудро відповісти на всі запитання дітей. Проте терпіння і любов перемагають все, особливо, коли є до кого звернутися за професійною порадою.
Есть моменты, которые решаем лично с психологами, э, на отдельные мо- советы, которые даются, потому что дети иногда Ведут себя не так, как мы видим, как, как мы называем домашние их дети. Вот. Поэтому требуется, ну, специальное обучение. И вот благодаря таким встречам мы имеем хо- хорошую помощь.
Ця дорога батьківської мудрості, за словами пана Олександра, хоч і терниста, проте дуже щаслива. І впевнено крокувати по ній дозволяє підтримка соціальних служб, психологів, однодумців і, звичайно, щасливі та вдячні очі своєї дитини. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».